Наша мансарда, третій поверх. У нас тут ігрова зона. Також у нас є RGB, які управляються пультом. Ось вони йдуть. У нас є додаткове освітлення. Як бачите, весь кабель у нас йде в металорукаві в ПВХ. Тут в нас гардеробна невелика. Ось так у нас іде кабель. Все в металорукаві. Це металорукав, це не гофра на дереві. Також у нас коробки з термопластика. Обо. Якщо ми бачимо IP65, що дуже важливо також. От. Отакий ось у нас мансарда. Також у нас ось тут будуть приставки стояти. Тут багато у нас різних LED-підсвіток. Дуже крута задумка. Тут буде модуль стояти в шкафу, в шафі. І у нас також пішли кабелі. Ось це у нас є закладна на СЕС, яка пішла на дах. От. Ну, саме цікаве, що на третьому поверсі у нас буде котельня. На котельню ми завели 5 на 6, додаткові кабелі попросили завести. Також у нас тут є датчики, сюди ж вони прийшли, ну і все інше вже буде робити сантехнік. Ну і також у нас тут розташується ще один додатковий контролер. Пульт. Ось.